З вами поговоримо про тему, ви всі бачите на екрані, фізичні основи сучасних бездротових засобів зв'язку і радіолокація. На попередньому уроці ми з вами вивчали шкалу електромагнітних хвиль. Знаємо, що всі електромагнітні хвилі поділяються відповідно за тим, яка частота коливань у них і яка довжина хвиль, поділяються на перше радіохвилі, далі інфрачервоне випромінювання, далі видиме світло, далі ультрафіолетове випромінювання, далі рентгенівське випромінювання, далі гамма-випромінювання. Ось на отакі діапазони. Діапазон видимого світла ми використовуємо так, як ми користуємося для того, щоб бачити предмети цим діапазоном. Наші очі чутливі до світла, до хвиль у цьому діапазоні, і ми найбільше інформації отримаємо з навколишнього світу саме завдяки органам зору. Інфрачервоне ми теж можемо відчувати, це теплове випромінювання від нагрітих тіл, воно відходить від усіх. Фактично воно від усіх тіл надходить, але чим більш нагріте тіло, тим сильніше від нього це випромінювання здійснює. Тут, відповідно, прилади нічного бачення засновані, використовується для нагрівання різних поверхонь з різною метою. Це ті самі електрокаміни, це сушіння фарбованих поверхонь. Тощо для передачі інформації, це оптичний зв'язок, теж використовується інфрачервоне випромінювання. І рентгенівське, знаєте, це медицина, наука, ультрафіолетове – це знищення бактерій, відповідно, також у промисловості використовується і в науці. Гамма-випромінювання – це в медицині використовується для лікування онкологічних захворювань. Таке поширеніше, можна сказати, що ми використовуємо вже із початку ХХ століття, це радіохвилі. І от про радіохвилі, про першу оцю частинку шкали електромагнітних хвиль ми більш детально поговоримо з вами сьогодні на уроці. Так, домашнє завдання – це параграф 20, вправа 23, 4. Так, ну от найбільшою серед ділянок, а вона складає там від десятків кілометрів до міліметрів довжин хвилі, це саме припадає на радіохвилі. І Про це ми з вами і поговоримо сьогодні на уроці, як їх застосовувати. Ну, от радіохвилі – це досить великий такий діапазон, і доцільно було б його розбити на піддіапазони, тому навіть радіохвилі можуть мати різні властивості. Ну, сама назва радіохвилі походить від того, що ми їх використовуємо для радіозв'язку. Радіозв'язок у нас фактично появився початком ХХ століття. 1895 рік вважається там роком, коли перші радіоприймачі побудували, але до того Генрі Герц, відповідно, досліджував ці радіохвилі за декілька років до того досліджував радіохвилі, і він встановив, що вони мають деякі властивості, які там і світло має подібні властивості, деякі властивості відмінні. І тоді ж виникла ідея про передачу інформації на відстані. Телеграфний зв'язок уже був відомий, але щоб передавати інформацію, потрібні були проводи. І от виникла ідея побудувати безпровідний такий зв'язок, коли б інформація передавалася без проводів на відстані. І вже з початком ХХ століття вже почали будувати радіопередавачі, радіоприймачі, за допомогою яких спочатку інформація передавалася за допомогою азбуки Морзе. Що таке азбука Морзе, я думаю, ви всі знаєте. А пізніше вже появився і радіотелефонний зв'язок, коли вже і голос можна було, звуки можна було передавати по радіо на відстань без проводів, так, появився цей радіотелефонний зв'язок. А в кінці 20-х років ХХ століття з'явилися і перші експерименти, і перші спроби передати зображення, з'явилося і телебачення. Ну, поширення воно набуло великого вже в другій половині ХХ століття, але винайшли його ще в 20-х роках, тобто на 30 років раніше. Так. Все це спосіб, за допомогою яких передається інформація, це саме використання радіохвиль. Так от, радіохвилі, вони є різноманітні за тим, поділяються за тим, яка є довжина цих хвиль або яка є частота. Ну, от, наприклад, всі радіохвилі умовно поділяються на декілька діапазонів і дуже прості в них назви. Ті радіохвилі з найбільшою довжиною, так вони і називаються довгі хвилі або ДХ, довгі хвилі. Це радіохвилі, довжина яких складає там від кілометрів до 670 метрів. Тобто це, що більше 670 метрів, лямбда, довжина хвилі, це довгі хвилі. Ось тут довгі хвилі.
Да, на малюнку тут вони не показані, довгі хвилі. Так, тут короткі, ультракороткі показано. Значить, довгі хвилі, вони мають таку властивість, що вони можуть огинати перешкоди дуже сильно. І навіть огинають викривлення земної кулі. Тобто, якщо станція знаходиться, скажімо, десь у Києві, то цю станцію, якщо вона працює на довгих хвилях, можна і в Лондоні буде почути, тому що вони огинають криву земної поверхні. Далі, за довгими хвилями з меншою довжиною йдуть у нас середні хвилі. Середні хвилі – це, відповідно, довжина там від пів кілометра, від 600 метрів до 100 до 90 метрів. Тобто від 600 метрів менше 600, але більше 190 метрів, це, відповідно, середні хвилі. Вони теж можуть передавати інформацію, можуть теж огинати перешкоди, але вже менші перешкоди. Тобто земну поверхню вони якби обгинати вже не сильно можуть, але от будинки прекрасно обгинають, там можуть якісь там пагорби огинати. Тобто, скажімо так, у нас є такий район Новгород-Сіверський в області, там дуже багато пагорбів. То там телебачення може в якомусь селі не доставати, не брати, бо закрито пагорбом. А от радіо працює, радіо на середніх хвилях, воно огинає пагорби і сигнал доходить. Так, далі, за середніми хвилями йдуть короткі хвилі. Ось тут показано, до речі, на малюнку, на презентації, як працюють короткі хвилі. Бачите, в них є така цікава властивість, вони відбиваються від поверхні землі і від іоносфери. І ось отак, такою зигзагом так і можуть мандрувати по всій земній кулі. Тобто передавач, який працює, радіостанція, яка працює, наприклад, в Україні, може бути вловлена в Новій Зеландії. Нова Зеландія по відношенню до України, як ви думаєте, де знаходиться? На протилежній частині земної.
Полушарії.
Да.
Півкулі.
Якраз там, якщо ми проведемо пряму від України через центр Землі, то другий кінець вийде там десь біля Нової Зеландії, тобто на протилежній частині земної кулі. Тобто, бо ці короткі хвилі, вони поширюються як? Вони відбиваються і від поверхні Землі, і від іоносфери в атмосфері, яка на висоті там більше, близько тисячі кілометрів. Да, отак зигзагами відбиваючись, вони можуть мандрувати по всій земній кулі. Понятно, що може так, що сигнали не дойде, але з певною ймовірністю сигнал може попасти і туди. Так, це короткі хвилі.
Да, але вони поширюються, як бачите, більш по прямій. Єдина в них така перевага, що вони можуть відбиватися. Через те зв'язок можна встановити навіть із протилежною частиною на земній кулі. Так, далі, якщо ми й далі будемо збільшувати частоту або зменшувати довжину хвиль, то за короткими, в яких довжина від 100 до 10 метрів, ідуть ультракороткі, це з довжиною від 10 метрів до 1 метра. Ну, хоча, в принципі, і менше метра, вони субультракороткими ще називаються, або теж, в принципі, ультракороткі, дециметрові це теж ультракороткими вважаються. В общем, менше 10 метрів, це вже будуть ультракороткі хвилі. Ультракороткі хвилі, або FM-діапазон, ще ми називаємо ці хвилі, в радіо використовується, в телебаченні використовується, у мобільному зв'язку використовуються, той самий Wi-Fi, Bluetooth, це все хвилі менше, ніж короткі, тобто ультракороткі і ще з меншою довжиною. Так, у них є така властивість, що вони поширюються лише по прямій, і навіть перешкода може їх зупинити. Ну, невеликі перешкоди вони огинають, скажімо, там дерева, невеличкі будинки, все це огинається, але чуть більше перешкоди вони огинати вже не можуть. Тому, наприклад, от телебачення працює на ультракоротких хвилях, або радіо FM-діапазона працює на ультракоротких хвилях. Це значить, що ми вловити цю станцію зможемо тільки тоді, коли вежа, з якої транслюється сигнал, знаходиться в межах прямої видимості. Тобто, якщо вежа стоїть у Чернігові, ми можемо телебачення з нього дивитися. Якщо поставити вежу ту саму в Києві, то, скоріше всього, не вийде. Хоча Київ, в принципі, у нас теж вежа над обрієм трошки виступає, але сигнал буде вже дуже поганий. Якщо вежу поставити там у Варшаві чи у Львові, то ми точно не впіймаємо цих хвиль. Вони не відбиваються від іоносфери, вони йдуть тільки по прямій. Але ось подивіться на малюночок, ультракороткі хвилі використовують, наприклад, для космічного зв'язку. Вони проходять через іоносферу. Можна, от, наприклад, показано сигнал до місяця, навіть може зайти, покинувши земну атмосферу. Супутниковий зв'язок з використанням хвиль довжиною там сантиметрової довжини, тобто навіть менше, ніж діапазон, який я сказав, до 1 метра. Так, теж ультракороткі хвилі використовуються. Оце, але й обов'язковою умовою є те, що вони йдуть лише по прямій, як світло. Тобто вони огинають перешкоди тільки дуже невеликі, якщо вони перешкоди. Якщо великі перешкоди, вони їх огинати не можуть. Тобто пагорби там не огинають, різноманітні гору не може вгнути. Ну, давайте я подивлюсь на хвилю. Це ультракороткі хвилі. Так, вибачте, секундочку почекайте.
А може, він від холоду. Перегрузіть. Пуск, так як завершення роботи, тільки перегрузить. Давайте я виключу, а потім. Я сейчас. Да, я вже не. Сейчас должен включаться, вроде нажал. Не включиться, ви самі нажмете туди. Так, продовжуємо. Значить, ультракороткі хвилі. Це, відповідно, радіо, це, відповідно, телебачення, Wi-Fi, Bluetooth, стільниковий зв'язок, тобто мобільний зв'язок, це все ультракороткі хвилі. 3G, 4G, 5G, це все ультракороткі хвилі. Так, ну, ось показано по ультракоротких хвилях, в межах прямої видимості. Можна їх посилати вузькими пучками. Це використовується, наприклад, у радіолокації. Так, застосування, відповідно. Так, одне із застосувань ультракоротких хвиль – це стільниковий зв'язок. От ми всі з вами користуємося мобільними телефонами, в принципі, не зовсім розуміючи, як все влаштовано. Для того, щоб наш мобільний зв'язок, який, до речі, перший появився ще на початку 80-х років ХХ століття, перші мобільні телефони появилися, в нашу країну вони прийшли вже в кінці 90-х років. Так, і от принцип тут такий, що обов'язково в певній місцевості будується станція, у користувачів є мобільні телефони. То мобільні телефони не так, як військові там рації працюють від рації до рації, а вони працюють другим способом. Тобто мобільний телефон зв'язується з станцією, станція зв'язується з іншим мобільним телефоном, і отак через станцію встановлюється зв'язок. Якщо ви відійшли від цієї станції, то відповідно відбувається переключення вас на іншу станцію. Тобто от ви їдете, наприклад, з Куликівки до Чернігова, десь там, покинувши Куликівку, під'їжджаючи до Муравейки, ви переключаєтесь на станцію, яка коло Муравійки стоїть. Так? Ваш телефон уже приєднаний до неї. Далі їдете, відключається тільки в зону сильнішої станції переходить там ближче до Чернігова, тобто вас від Муравійки відключає, підключає до Чернігова. Тобто ваш телефон, він постійно знаходиться на зв'язку, тобто він же розряджається навіть тоді, коли ви ні з ким не говорите. Чому так? Тому що він постійно знаходиться на зв'язку із своєю станцією. Тобто, якщо ви кудись виїжджаєте, станція відслідковує, де ви знаходитеся. Тому от майте на увазі, що мобільний телефон – це якби такий маячок, за яким вас видно, де ви знаходитесь. Тобто при бажанні, якщо буде там рішення суду, то можна встановити, в який день, в яку годину, приблизно по якій координаті з точністю до декількох десятків метрів, де ви були. Якщо у вас був мобільний телефон, це все можна встановити. Тому що фактично йде таке відслідковування, де знаходиться мобільний телефон.
І зв'язок, відповідно, ведеться через цю станцію. От в цьому заключається принцип стільникового зв'язку. Це дозволило зробити оці мобільні телефони дуже маленькими, щоб мало вони енергії споживали, відповідно, щоб акумулятора надовше ставали, щоб були зручними в користуванні. Недолік який? Недолік, що вся територія повинна бути покрита такими базовими стільниковими станціями, щоб мережа була така встановлена. Якщо в якійсь країні немає цих станцій, то мобільний зв'язок, відповідно, існувати тут не може. Тоді в нас уже супутниковий зв'язок з'являється, є така річ, як супутникові телефони, вони напряму з'єднуються з супутником, а супутник вже з'єднує з тим користувачем або станцією, до якої підключений цей користувач. Так, але супутниковий зв'язок, він уже значно дорожче. Якщо ми за мобільний телефон, умовно кажучи, платимо там за місяць по 3-4 долари, то супутниковий зв'язок буде у десятки разів дорожчий, якщо не в сотні. Але супутникового зв'язка є перевага, що йому не треба оцих стільникових станцій, тобто він, головне, що ви, може, треба буде вийти з будинка, бо якщо будинок покритий залізом, то сигнал не пройде до вашого супутникового телефона. Вийшли з будинку і, будь ласка, в будь-якому місці фактично земної кулі можна виходити на зв'язок. Так, гаразд. Ну от, про стільники цієї комірки цього зв'язку я сказав, що вся територія повинна покрита такими базовими станціями. Далі, наступне використання радіохвиль, теж такого сантиметрового або навіть міліметрового діапазону, можливо, це радіолокація. Радіолокація – це спосіб виявлення, розпізнавання та визначення розташування об'єктів за допомогою радіохвиль. От наші захисники ЗСУ зараз, коли збивають ці ракети за допомогою наданих нам Сполученими Штатами Патріотів, то там стоїть відповідно радіолокаційна станція. Коли підлітає ракета, радіолокаційна станція виявляє її, наводить відповідно протиракету, і протиракета вистрілює і відповідно збиває ту ракету, яку кацапські поганці на нас запустили. Так, значить, радіолокація в даному випадку працює для виявлення ракет, які летять там на певній території. Радіолокаторами, це приладами для здійснення радіолокації, обов'язково оснащаються всі морські судна, оснащаються всі літаки. Це обов'язково їх частина, тобто не може літак піднятися у повітря, якщо там немає радіолокатора, або не може судно вийти в океан, там у море, в річки, то, по річках то можна, але В океан, у море далеко від берега виходити не можна, якщо судно не має такого радіолокатора. Тому що, наприклад, у повній темряві там чи у хмарах, якщо не буде радіолокатором оглядатися весь навколишній простір, то можна зіштовхнутися, і це може привести до катастрофи. Так, ну як же працює радіолокатор або радар? Принцип дуже простий. Є антена, яка є підключена одночасно і до передавача радіосигналу, і до приймача. Тобто спочатку сигнал передається в різних напрямках, ну, напрям може змінюється, бо ця антена може повертатися. От передався сигнал, оце білі такі дуги пішли. Так, а далі включається в режим приймача і чекаємо відповідь. Коли цей сигнал доходить до металевого корпусу літака, метал відбиває радіохвилі, він відбивається і повертається, це вже такі голубенькі оці хвильки, повертається і попадають в антенну приймача. Приймач вимірює час, який пройшов між сигналом, що випромінився, до сигналу, що прийшов назад до приймача. Знаючи цей час, знаючи швидкість поширення 300 мільйонів метрів за секунду, ми можемо знайти, яку відстань пройшов радіосигнал. Ділимо цю відстань навпіл і отримаємо відстань до того об'єкта, від якого відбився сигнал. Таким чином можна, ну і крім того, антена повертається в різних напрямках, таким чином досліджуючи весь навколишній простір. Значить, отак працює радіолокатор. Значить, ну ось показано ще, сигнал передається такими короткими імпульсами, і поки оця відстань між двома імпульсами, відповідно, антена приймача чекає сигнал відбитий. Обов'язковою характеристикою будь-якого приймача є певна зона, в якій він може досліджувати простір. Тобто він не може, наприклад, дуже близькі предмети визначити, не може дуже далекі. А от в цьому проміжку, відповідно, він може визначати. Тобто цей проміжок найдальше називається глибина розвідки, а цей менший проміжок, до якого він не може досліджувати, називається там мертва зона. Так. І тут ось на схемці показано, відповідно, як це працює. Значить, тут є обов'язково передавач, який імпульси посилає на антенну. І потім імпульси, які прийшли назад в антенну, повертаються назад до приймача, підсилюються і виводяться на екран або прямо в комп'ютер, який оброблює цей сигнал і виводить таку інформацію на екран, яка, відповідно, треба там для системи наведення ракет, чи виводиться на екран там пілота у літаку, чи у судні.
Для того, щоб, відповідно, люди могли це побачити. Значить, от формула, за якою визначається відстань до об'єкта, дуже простенька. Ну, так як формула відстані – це швидкість множимо на час, але так як сигнал йде і туди, і назад, то треба все це поділити на 2. Тобто шлях відстань до об'єкту визначається як добуток швидкості радіосигналу на час між надісланим сигналом і коли він прийнявся антеною, і поділено на 2. Так, ну, застосування радіолокації я вже казав у повітряних в літаках, у гвинтокрилах, на морських суднах. Так, далі обов'язково є радіолокатори у морських портах, в аеропортах. Так, ну, використовується для наукових досліджень, наприклад, поверхня Венери була вперше досліджена саме за допомогою радіолокації, тому що в оптичному діапазоні дослідити її не можна, так як Венера вкрита хмарами і поверхню побачити її не можемо. А от за допомогою радіохвиль поверхню Венери було досліджено. Так, ну і давайте ось на кінець розглянемо таку задачу. Радіосигнал, відправлений на планету Венера, повернувся після відбиття від її поверхні через 5 хвилин. Якою була відстань від Землі до Венери у момент радіолокації? Тобто записуємо дано. Дано. Так. Значить, час у нас пройшов, дано 5 хвилин. Знайти треба відстань до Венери S. Ну, і ми ще знаємо швидкість. Швидкість – це 3 на 10 у восьмій степені метрів за секунду. Ну і час хвилин теж переведемо. 5 хвилин на 60 множимо, буде 300 секунд. Так, відстань визначаємо за формулою швидкість радіохвилі множимо на час, ділимо на 2. Підставляємо. Підставляємо 3 на 10 у восьмій степені метра за секунду, множимо на 300 секунд, ділимо на 2. Так, секунди скорочуються, залишаються метри. 3 на 3 – 6, 6 на 3 на 3 – 9, 9 на 2 – 4,5. Тут було 8 нуликів і ще 2 нулики на 10 у десятій степені метра. Так, або в кілометрах, відповідно 4,5 на 10 у сьомій степені кілометра можна записати.
Так, гаразд. Які будуть запитання? Зрозуміло, як ми задачу зробили?
Немає.
Так, гаразд. Якщо немає запитань, ми з вами сьогодні поговорили про деяке застосування радіозв'язку. Ну, тоді до зустрічі на наступному уроці. До побачення.